Традиційно у неділю о дев'ятій нуль нуль з прапорами і плакатами люди вийшли на перетин проспекту Центрального і вулиці Соборної, щоб вшанувати загиблих бійців Збройних сил України та нагадати містянам про загальнонаціональну хвилину мовчання. Наталя розповіла, її чоловік був учасником АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. Після повномасштабного вторгнення пішов добровольцем.
Я дружина загиблого захисника, який загинув восьмого березня дві тисячі двадцять другого року в Миколаєві. Суспільство повинно пам'ятати, повинна бути якась пошана, повага до тих, хто поклав своє життя. Не тільки захисників, не тільки військових, але й усіх, хто віддав своє життя в цій жахливій війні.
Ірина приходить на акції з портретом загиблого сина.
Вова загинув на початку війни в двадцять другому році під Сєвєр-, під Сєвєродонецьком четвертого квітня двадцять другого року, за дванадцять днів до свого дня народження. Йому назавжди двадцять вісім років. М. Вова був командиром розвідроти Б П Л А, розвідвзводу, а, окремої роти Б П Л А. Я хочу, щоб люди пам'ятали і долучалися до акції, щоб розум-, тому що ці шістдесят секунд, от хвилина – це шістдесят якихось секунд, щоб зупинилися, вшанували тих, хто стоїть отам за, за них, хто за них загинув, захищає їхнє життя, їхній спокій, їхню можливість працювати, їхню можливість відпочивати, щоб вони про це пам'ятали.
Зі слів інспекторки сектору превентивної комунікації Миколаївського районного управління Нацполіції Алли Ткаченко, участь в акції взяли тридцять людей. Федір Бондар, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.